Одного разу послали до Ісуса фарисеї і старші юдейські, декого з фарисеїв та іродіяд, щоб вони піймали його на слові. Прийшли ті, кажуть до нього: Учителю, знаємо, що ти праведний і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей, лише по правді наставляєш на путь Божу, личить давати кесареві чи ні, маємо давати чи не давати. Він, знаючи їхнє лукавство, сказав до них: чого мене спокушаєте? Принесіть мені динарій, що я бачив. Ті принесли. Він сказав їм, чий цей образ і напис. Ті йому відповіли: кесарів. Тоді Ісус промовив до них: віддайте кесареві, що кесареве, або що Боже. І вони дивилися і дивувались йому. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє чітко показує, як фарисеї та іродіади спокушають Ісуса Христа. Якщо добре подивитися на саму історію, то фарисеї, вони завжди були іродіядами цілком протилежних різних поглядів. І вони ніколи в суспільстві, як правило, не мали нічого спільного. Вони обходили. Це були два різні табори, які завжди протиставлялися один одному. Фарисеї, вони були більше такі, які підтримували і не хотіли визнавати кесаря. Вони підтримували народ, визвольні різні боротьби проти кесаря, адже кесар – це був загарбник. Проте іродіади, якщо подивитися, вони були цілком зворотні. Вони навпаки підтримували кесаря і старалися не втратити свої нажитки. Тут, як ми бачимо, ті, які завжди були в протиріччі, спільно виходять проти Ісуса Христа і починають Його спокушати. Це не просто так вони ставили це питання про чи потрібно податок сплачувати, чи не потрібно. Це було варіанти один і другий для того, аби підловити Ісуса Христа. Якщо Він скаже, що не треба платити податок кесареві, це означає, що він є той, котрий бунтує проти держави, проти кесаря, він є бунтівник. І за це, відповідно, його би піймали і заарештували, і була би кара бунтарів.
З іншого боку, якщо він скаже, що треба платити податок кесареві, то він є той, котрий підтримує загарбника, який виступає проти загального розуміння народу. Адже народ завжди бунтується проти того, хто їх поневолює. Чи один, чи другий варіант, він мав послужити їм для того, аби підловити Ісуса Христа. Так чи інакше, він мав залишитися винним. Вони гадали, що вони знайшли гарний варіант, аби його підловити, і що він уже в їхній руці. Проте бачимо, Ісус Христос, навіть дивлячись на цю пастку, яку вони йому підготували, виходить з неї дуже вдало, дуже мудро і показує конкретну свою місію, яку Він має. Його місія – привести всіх людей, без винятку євреїв чи інших народів, до Отця. І Він конкретно їм показує це. Отже, принесіть мені той податковий гріш, який ви сплачуєте. Будь-який імператор, який володіє своєю територією, на цій території ходить його гріш, його монета. І це є свідченням тому, що це належить йому, це його територія. В Україні яка ходить одиниця грошова? Який герб є зображений на ній? України. В Польщі – польська. І так будь-який народ. Це свідчить, що де тільки цей гріш ходить, за нього можна купити чи продати, це є територія України. Польщі, Німеччини чи будь-якої іншої країни. Так само стоїть і тут питання. Отже, принесіть кесарю гріш. І, відповідно, там є зображений кесар. Тим самим Христос, коли каже «віддайте кесареві кесареве», Він конкретно говорить. Є певна влада і є певний допуск Божий на цю владу. Тому, відповідно, якщо Господь на це допускає, маєте прийняти. Але є вища влада понад владу кесаря. І Христос конкретно звертається до самого початку книги Буття. Хто тебе створив? На чий образ і подобу ти є сотворений? Боже. Отже, найперше віддай Богові належне, а тоді віддавай кесареві. На першому місці має бути Господь, а потім все решта. Це є правильна ієрархія цінностей. Коли тому, хто тобі дарував життя, ти віддаєш відповідну пошану.
На такий закид відповідь вони не могли очікувати аж ніяк. Це було дуже мудро і дуже второпна відповідь. Тому вони одразу відходять і не знають, що на це відповісти. І це є важливий також момент для нас. Наші щоденні потреби, матеріальні потреби, сімейні, на роботі є важливі. Але вони не можуть бути настільки важливі, щоб ми Господа відставили на другий план. І це є мудро, тому що Господь є той, котрий всім володіє, все наповняє і всім керує. Якщо ми його ставимо на перше місце, то все інше стане на своє власне місце. І Господь подбає про все інше. Тому Христос і каже в іншому частині Святого Писання, якщо Отець, який сотворив, дбає про того горобця, і без його допусту цей горобець ніколи не впаде, коли він летить, то скільки більше є людина за цього горобця, яка створена на його образ і його подобу, і яку він поставив на вершині цілого свого сотворіння. То якщо людина така важлива для Бога, і він її так цінує, то хіба якщо він буде на першому місці, він не подбає про людину? Хіба він не подбає про ті всі проблеми, які в людині є? Хіба він не поможе людині знайти вихід з того середовища, в яке вона могла потрапити? Проте людина деколи про це забуває і ставить свої проблеми на перше місце, а Господь Бог уже десь лишається ззаді. Свого часу один чоловік розповідав дуже таку історію свого життя. В нього троє дітей, два сини і донька. І треба сім'ю прогодувати. Тим більше через певні обставини дружина не працює. Треба заплатити за хату, за газ, за світло, за воду, за каналізацію. Треба одітися, треба щось харчуватися. Не так легко утримати сім'ю одному. І він постійно намагався це в різний спосіб виконати і виконати добре. Але постійно чогось чуть-чуть, але бракувало. В кінцевому результаті, каже, він зрозумів, що він собі не дає ради. І він почав просити: Боже, для того, щоб моя сім'я нормально могла функціонувати, дай мені 15 тисяч заробити, і я тоді кінці з кінцями зведу.
Коли прийшов час зарплати, він побачив, що сума є та, яку він просив, 15 тисяч. Він був безмежно щасливий. Але це була та сума, яка постійно виходила на ноль. І так тривав, каже, певний час. І в один момент він тоді зрозумів річ, що прошу, те отримую, бо коли стукаю, мені відчиняють. І в один вечір він почав, каже, зовсім по-іншому звертатися і просити до Бога. Боже, дай мені стільки, скільки вважаєш за потрібне. І це почалося його постійно завершення так вечірньої молитви. Каже, ви, отче, не повірите. Але перший раз за багато часу я заробив не 15 тисяч. Але був ще певний підзаробіток, і мені принесли 18 тисяч. Це перший раз, коли я побачив, що в мене є додаткові гроші, які я можу десь або відкласти, або потратити на щось інше, а не виходжу просто в нуль. Каже, і я тоді, каже, зрозумів, якщо довіряти Богові, Він подбає. Але я маю навчитися йому довіряти. І це є важливе питання, бо ми забуваємо, що ми його створені на його образ і подобу. Кожна дитина є подібна до своїх батьків. Вона бере щось від батьків. Там, як кажуть у народі, від тата очі, від мами ніс, татові вуха, мамине чоло, колір очей від мами, а волосся взагалі подібне до діда по мамі. Кожна дитина бере щось, і в народі дуже часто кажуть, це точно ваше, точно не крадене. Бо дивишся на цю дитину і впізнаєш певні риси, каже, ваші. Господь нам дав також свої риси, свій образ і свою подобу, щоб ми були на нього подібні. Як батьки дбають про свою дитину, бо люблять, і стараються їй забезпечити все необхідне. І коли є дитина мала, вона ніколи не переживається, а що я маю їсти? Це проблема не моя, це мама і тато подбають. Що мені треба одягнутися? Це мама пильнує. Так само і людина, коли вміє цілим серцем покластися на Бога, Господь помагає. Правда, є один маленький нюанс. Це не означає, що людина має прийти, скласти отако руки, все, Боже, працює. А я тепер собі посижу. Ні, в такий варіант не підходить. Людина має дбати про це, але уповати на Бога. І тоді Господь допомагає.
Тому це кесареве кесареве і Богові Боже, воно залишається актуальне і сьогоднішній день, яке нам пригадує, що це кесареве є потрібне, і ми без нього не обійдемось. Але Господь про це пам'ятає, і ми маємо пам'ятати, що для нього завжди має бути перше місце. Слава Ісусу!